Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen LT 35 2002 року, 2,5 дизель, механіка і з пробігом 400 тисяч кілометрів. Машина в такому сірому кольорі, так, є незначні дефекти по кузові, але машина повністю по техніці обслужена від А до Я. Всі патрубки, всі сальники, все замінено, все зроблено. Машина робилась для себе в чудовому стані по техніці і без ніяких зауважень. Це є в нас 9-місний, тобто 8 плюс 1. Сідушка у нас пілот водійська з регулюванням. Що тут у нас з такого ще є? Звичайно ж, механіка. Присутня у нас тут і вебаста. Салон в чудовому стані, без ніяких зауважень. Ось як у нас виглядає ззаді ситуація. В хорошому стані автомобіль, без ніяких зауважень по технічному стані. Якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.